Різдво! Ви чуєте? Різдво наближається! Лишень від звуків цього чарівного слова у небі починають співати невидимі дзвіночки. І здається, що от-от станеться щось казкове. Чуєте?
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Різдво Христове спішить у кожен дім. Його ми з вами радо зустрічаємо.
Хай перемога слідує за ним. Цього я від душі усім бажаю.
Тепла вам, затишку і бажаних гостей, хороших звісток з фронту, здоров'я і прибутку.
Розмов з ріднею, радісних очей і днів чудових без тривог та смутку.
Щасливого та теплого Різдва!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдво — це радісний час, дні милосердя, доброти, всепрощення. Саме в цю пору повсякденність наповнюють чудеса, а іскри любові заповнюють життя з новою силою, незважаючи на війну. Господи, прости нас і даруй мир рідній Україні.